Луганську обласну адміністрацію вже штурмували кілька разів, наскільки я пам'ятаю. В принципі, ніякого смислу це не мало. Чим відрізняється ось ця спроба штурму?
Це спроба перенести дестабілізацію з Донецької на Луганську область. Тобто на Луганщині було захоплено одне СБУ і все. Зараз намагаються це все поширити на всю область. Зараз підуть по містечках і так далі. Один і той самий натовп буде їздити скрізь і демонструвати, імітувати народну підтримку. А люди будуть сидіти залякані і чекати, що їх хтось визволить.
Що з ними робити? Їх треба вбивати? Цих, як ви кажете, колаборантів та російських диверсантів?
Ні, я думаю, що треба заарештовувати. Навіщо вбивати? Якщо людина піднімає зброю, вона зі зброєю, то тоді вже інша справа. Якщо вони навіть з холодною зброєю можна стріляти за даними, ну, за правилами міліції. Якщо люди без зброї, то їх треба просто арештовувати, якщо вони роблять незаконні речі.